До свята Миколая Чудотворця та до Різдва Христового за кошти місцевого бюджету Центру надання соціальних послуг Зимноводівської сільської ради було закуплено 90 продуктових наборів для людей похилого віку та сімей у складних життєвих обставинах, що перебувають на обслуговуванні центру.
Продуктовий набір входить, значить, дві пачки макаронів, дві пачки масла, 2 літри олії, кава, чай, дві пачки рису, дві пачки гречки, подарунковий набір солодощів.
А також тверде мило та рідину для миття посуду. Також за бюджетні кошти було закуплено солодощі для дітей захисників України, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб із сімей у складних життєвих обставинах, дітей з інвалідністю та дітей-сиріт або усиновлених. Цією акцією охоплено перелічені категорії громадян всіх сіл Зимноводівської територіальної громади.
Передсвяткові подарунки роздаємо сім'ям малозабезпеченим, важкохворим, одиноким.
Нехай найменш захищені відчують святковий настрій і підтримку громади у цей нелегкий для нашої держави час. Бажаємо миру і достатку тим, що дають, і тим, хто потребує допомоги.